На Покровському напрямку окупантам буде спекотно. 100 FPV-дронів Вінницька громада спільно із міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом передали одному із спецпідрозділів Збройних сил України. Виставку під назвою «Серце матері воїна» відкрили у Вінниці просто неба. На світлинах об'єднали портрети полеглих оборонців і їхніх матерів. 40 тисяч гривень на розвиток малого бізнесу можуть отримати підприємці завдяки грантовій програмі фонду громади «Подільська громада». Мої вітання в ефірі телеканалу «Віта. Новини за день» у понеділок, 12 травня. Про головні події розповім я, Олексій Літвінов. Нищитимуть ворожу техніку та позиції. Вінницька громада спільно із міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом передали чергову партію FPV-дронів українським захисникам. Обладнання допомагатиме військовим виконувати бойові завдання на Донеччині.
Вони можуть нести до 2 кілограмів вантажу на відстань до 20 кілометрів. Задля ефективного виконання бойових завдань ці безпілотники оснащені камерами для роботи як вдень, так і вночі. FPV-дрони – один з найчастіших запитів від українських оборонців, адже це обладнання допомагає берегти особовий склад, натомість нищить ворожі позиції, техніку та бліндажі. Ці БПЛА швидкі та маневрені і вже показали ефективну роботу на полі бою.
Це не просто сучасна якісна техніка, це насамперед реальний внесок в нашу спільну справу. Така допомога вкрай необхідна, вона і підвищує і бойовий дух підрозділу. То ми розуміємо, що тил і фронт єдині, і що всі разом ми робимо єдину справу. Ми вже використовували їх так, вони вже працювали і доволі результативно.
Вінницька громада спільно з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом регулярно підтримує українських військових. Цього разу сотню FPV-дронів передали одному із спецпідрозділів ЗСУ. Підсилення вони отримали всьоме. Безпілотники захисники будуть використовувати на Покровському напрямку.
Специфічні завдання вони виконують. От, і саме оця їхня робота, його колективу чи його групи, і його особиста, вона відзначається на різних рівнях командування і президента України. Тому хай служить, хай дає максимальний ефект для знищення ворога і разом до перемоги.
Дякую.
Дякую.
З початку повномасштабного вторгнення РФ Вінницька громада на постійній основі підтримує понад 60 військових формувань. Цьогоріч в бюджеті громади передбачили понад 1 мільярд гривень на пріоритет безпека і оборона. Олена Карбівська, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.
У 22 фотоколажі об'єднали портрети полеглих оборонців та їхніх матерів до Дня матері. Виставку під назвою «Серце матері воїна» відкрили у Вінниці просто неба 11 травня, аби подарувати родинам фотокартини і підтримати їх. Хто ініціював створення робіт, далі у сюжеті Катерини Соколюк.
22 матері, які втратили синів і доньок, і 22 фотоколажі з їхніми найріднішими. У День матері на Європейській площі презентували виставку «Серце матері воїна». На кожному фотоколажі портрети матерів і їхніх дітей, які віддали своє життя за незалежність України. Зініціювала створення пам'ятних картин мама полеглого оборонця Маріуполя із позивним «Вахр».
Хотілося, щоб вони відчули тепло, душу, душевну підтримку і, звичайно, світлий спогад в таких світлих тонах з найдорожчим, зі своїми дітьми, які в цей день не скажуть «мам, обіймаю, мам, цілую». Дуже хочеться, щоб кожна мама розуміла про те, що вони не забуті, про них пам'ятають.
Сину Ольги Станіславу Джурі Соколовському було лише 18, коли він став на захист України у 2018 році. На початку повномасштабного вторгнення РФ оборонець разом із побратимами зупиняв наступ росіян на Маріуполь, а згодом загинув на Азовсталі. Його життя обірвалось у 22 роки.
Хочеться, щоб всі діти вернулися додому. А ми, як матері, будемо все життя їх чекати. Для мене мій син не загинув. Він захищає мене просто з неба. Для мене він просто зіронька. Живемо спогадами. І сьогодні в День матері я тут, тому що тут наша вся азовська родина.
Таку виставку у Вінниці організували вже вдруге і планують щороку охоплювати більше особистих історій захисників, які загинули, та їхніх матерів. На кожному колажі не лише фото, а й цитата оборонця.
Коли я почала їх по одному виставляти в Фейсбуці, ви знаєте, це такий, ти відчуваєш такий, моєму серцю, я і лікувала і своє серце, тому що коли ти розумієш, що десь там мама відкриває Фейсбук, і тут раз, і вона бачить неочікувано такий світлий спогад, вона разом зі своїм сином, і тобі радісно, що Цю біль сердечну хоч трошечки обійняли, облегшили.
Ця виставка стала ще одним нагадуванням про ціну, яку українські родини заплатили за життя в незалежній країні.
Вся Україна сьогодні плаче разом з такими матерями, тому що немає більшого горя, чим втратити рідну людину, рідну дитину. Тому ми підтримуємо матерів, матерів наших героїв, які віддали життя, і ми завжди вшановуємо пам'ять, ми несемо їх в серцях.
На завершення події кожна мама отримала свій фотоколаж як теплий спогад і данину шани. Катерина Соколюк, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.
40 тисяч гривень на розвиток власної справи у рамках проєкту «Урожайний шлях» вже 15 авторів агроініціатив з 4 громад Вінниччини отримали фінансування на реалізацію своїх ідей. Як грантова підтримка допомагає малому бізнесу, розкажемо у нашому сюжеті.
Пані Юлія вже близько 20 років займається вирощуванням квітів. Це сімейна справа у родині жінки. Батьки Юлії плекають багаторічні квіти, а от для себе вона обрала інший напрямок. Господині більше до вподоби створювати букети. На ділянці у Юлії ростуть десятки різних рослин.
Зараз я захопилася флористикою і почала вирощувати квіти на зріз. Також сама роблю композиції, букети і співпрацюю з магазинами флористичними Вінниці, здаю жоржини, різні квіти, трави. Вирощую все для флористики і також багаторічники, які можна посадити на своїй присадибній ділянці.
Букети під кожного замовника Юлія робить індивідуально. Також до господині часто приїжджають власники приватних будинків по квіти для створення ландшафтного дизайну на своїй ділянці.
Приїжджають, щоб для себе на ділянках садити, щоб робити оформлення вже іменно, вони вже знають, що їм потрібно, як це гарно все скомпонувати. Але квіти вони вибрали, я накопала, вони свіженькі, гарно приживаються, дуже гарні відгуки.
Юлія постійно розвиває свою справу. Цьогоріч спробувала вирощувати нові види квітів. Вони вже стали популярними серед покупців. А також, аби розширитись, вперше подала заявку на грант. Проєкт «Урожайний шлях» реалізується фондом громади «Подільська громада». Переможці отримали по 40 тисяч гривень на розвиток та вдосконалення.
Подільська громада за підтримки національної мережі локальної філантропії «Філантропи» у партнерстві з міжнародною організацією Fondation de France. Проект реалізується не тільки на території Вінницької громади, а також на територіях Ямпільської, Краснопільської та Вороновицьких громад. Для нас, для фонду, це перший такий досвід саме в агропроектах, саме з розвитку домогосподарств, але я думаю, що не останній.
За гроші, що отримала з гранту, Юлія купила теплицю та обладнала її всім необхідним. Частину витрат покрила зі своїх коштів – це обов'язкова умова. У новій теплиці господиня вже висадила розсаду квітів.
Висадила квіти, антіріуми, матіолу, дорощується розсада, яка піде пізніше висадку, коли буде гарна стабільна температура на вулиці, піде на відкритий ґрунт.
Проєкт «Урожайний шлях» – це допомога невеликому бізнесу в розвитку та поштовх до розширення. За результатами двох раундів фінансову допомогу вже отримали 10 переможців. Найближчим часом оголосять ще п'ятьох, які брали участь у третьому раунді. Діана Волошенюк, Микола Назаренко. Новини за день, телеканал ВІТА.
9-10 травня у Вінниці відбувся книжковий благодійний фестиваль «VinBookFest 2025». Цьогоріч захід був приурочений до Дня Європи та об'єднаний темою миру та єдності. Як все відбувалось та у чому особливості Вінбукфесту під час війни, говоримо сьогодні у нашій студії із директором департаменту культури Вінницької міської ради Максимом Філанчуком. Максиме Валерійовичу, я вітаю вас.
Доброго дня.
Дев'ятий рік поспіль Вінниця проводить VinBookFest, і навіть війна не стала на заваді. У чому феномен цього фестивалю, у чому його особливості?
Це не просто фестиваль, не просто захід. Це цілий багатогранний культурний простір, який наповнений і змінюється з кожним роком. Але основною його фішкою і основним його гаслом це є об'єднання наших вінничан і літератури, книги, і всіх, хто дотичний до книги сьогодні.
VinBookFest дає нам можливість говорити, що книга все ще витримує конкуренцію із електронними засобами.
Особливо на тлі того, що зараз багато чого перейшло в онлайн-ресурс, книга є мега-конкурентом всього того, що відбувається в онлайні. Книга сьогодні заставляє зустрітись людей наживо і поспілкуватись. Книга заставляє сьогодні людей поговорити про книгу, про складові книги, про те, що сьогодні пишуть, про те, що сьогодні читають. І ми пишаємось тим, що, не дивлячись навіть на погодні умови, які, здавалось би, от-от завадять проведенню VinBookFest 2025, вінничани все одно віддали свою перевагу книзі і великому мистецтву пера, яке вирувало на VinBookFest 25-го року.
Яким ви бачили проведення фестивалю VinBookFest 2025 на етапі його формування, на етапі його організації, та чи все вдалося?
Вдалося все абсолютно. Без особливих пересторог ми готувались до VinBookFest 2025 року. Єдина пересторога, яка є у всіх заходах сьогодні, це війна, повномасштабна, підступна війна, яка забирає кожного дня Десятки життів наших українців. Але ми стійкі. Наше українське слово – то зброя, наше українське мистецтво невмируще. І VinBookFest так само продовжив свою роботу і продовжив уже в 25-му році формування наступного фестивалю, який буде приурочений до Дня Європи. Але маємо надію, що й до Дня міста нас чекатиме іще один VinBookFest, на який завітають і досить яскраві гості, і багато поціновувачів літератури в нашій територіальній громаді.
Чи можемо ми говорити, що сьогодні, мабуть, головною цільовою аудиторією української літератури мають бути діти, адже їм належить наше майбутнє, і це майбутнє без дітей із книгою в руках уявити доволі важко.
Ну, взагалі-то фестиваль був пронизаний такими заходами, які були присвячені саме дітям. І от діти були такою, знаєте, великою складовою фестивалю. І навіть беручи участь у одній з панельних дискусій, які відбувались на VinBookFest, <laughs> іноді емоції дітей нам трішки навіть, здавалось би, заважали, але то були щирі і справжні емоції, тому що то були зустрічі з письменниками, з казкарями, такими як Сашко Лірник, от, таких як Андрій Кокотюха, і це, ну, це були щирі емоції. І ми були щасливі від того, що бачили, що в руках немає гаджетів, в руках є книжки в черзі за автографом, або в руках є книжки, де діти цитували разом з письменником, разом з автором книжки ті чи інші події. І в першу чергу, напевно, що я, як от також батько двох дітей, отримував неймовірну насолоду від того, що я бачу. Тому що книга має стати на заваді гаджету, тому що колись книга в першу чергу давала знання і розвиток. І так має бути в майбутньому.
Книга і література відбиває сучасність, відбиває сьогодення, а наше сьогодення відбувається, на жаль, в умовах повномасштабного вторгнення. Якою була ця лінія війни під час VinBookFest 2025?
Ну, скажімо так, і важкою, і досить особливою, і, знову ж таки, невід'ємною. Чому? Тому що спілкування на заході, на VinBookFest було присвячене безпосередньо ветеранам війни і хлопцям, які були там, повернулись сюди, і з питанням того дисбалансу, який маємо врегулювати і ввести їх наново в наше суспільство за допомогою культури, мистецтва, спілкування, заходів, книги, от, зокрема книги на VinBookFest. І скажу вам, що в спілкуванні з авторами, які є учасниками бойових дій, це група «Бандерас», це люди, які через себе пропустили війну не просто так. І більше того, скажу вам, це Олег Гавриш, письменник Каскар. Це ті люди, які безпосередньо були там, на війні, в самісінькому пеклі, які не подумки й в уяві могли б розповісти ту чи іншу історію. Вони пережили на своїх очах і перенесли на своїх душах випадки з хлопцями там, на лінії зіткнення, випадки, які відбувались в шпиталях, випадки, які відбувались тоді, коли хлопці повертались на гостину додому у відпустки. І з ними можна про це спілкуватись нескінченно. І це, я вважаю, для нинішнього покоління, яке проживає відносно в мирній територіальній громаді, ось такі спілкування і такі приклади, і таке спілкування через книгу і через авторів дають досить серйозний поштовх і досить серйозне розуміння, наскільки важливий сьогодні ветеран російсько-української війни.
Благодійність традиційно вагома складова VinBookFest, як все відбувалося цього року.
Цього року ми збирали кошти. Цього року ми збирали книжки. Багато видавництв було представлено на VinBookFest. Окрім окремих письменників, були наші місцеві видавництва, були запрошені видавництва, були місцеві наші поети. І ми під гаслом «Книга єднає, Вінниця читає» збирали книжки для міні-бібліотечок, які ми організовуємо і завозимо хлопцям, які проходять реабілітацію в наших шпиталях, в наших медичних установах, нашої територіальної громади. Ми формували міні-бібліотечки для наших бібліотек, для наших бібліотек-філій, тому що попит є, попит буде, я впевнений, попит був, і вдалося зібрати на фестивалі більше 150 книг. Також ми зібрали грішми деяку частину, невелика сума, 15 тисяч гривень за 2 дні, але все ж таки ми дякуємо всім, хто долучився, хто донатив, хто допомагав. Ці кошти також підуть на потреби наших хлопців, які знаходяться тут на реабілітації у нас у Вінниці, в територіальній громаді, і на будь-який попит, який нам буде надісланий, тому що від початку повномасштабного вторгнення у нас гасло, у нас немає чужих звернень, у нас є всі свої, і ми чим можемо своєю культурною спільнотою, нехай маленькою, але досить сильною і потужною, обов'язково маємо допомогти.
Якщо вже почали говорити за гроші, то війна, мабуть, це не найкращий час для видавництв, письменників, поетів, саме у частині фінансування. <clears throat> Якщо ми говоримо про Вінницьку територіальну громаду, то чи можуть вони розраховувати бодай на якусь допомогу Вінницької міської ради, чи існують відповідні програми, які можуть підтримати письменників, поетів у цей непростий час?
Так, є така програма, це підтримка наших місцевих видавців, видавництв. Програма працює через департамент маркетингу і туризму в нашій територіальній громаді. Тому я думаю, що всіх, у кого є більш Більше запитань і кого цікавить більш детальна інформація щодо роботи цієї програми, я раджу звертатись до департаменту маркетингу і туризму, от, щодо підтримки саме видавництв наших місцевих поетів, письменників, видавництв. Я думаю, що вони отримають вичерпну інформацію, і ми досить скоро побачимо на полицях бібліотек нові видання, які саме народили наші вінницькі митці.
Максим Валерійович, я дякую вам за розмову, дякую вам за вашу роботу і роботу ваших колег.
Дякую вам.
А з нами у студії новин був директор департаменту культури Вінницької міської ради Максим Філанчук. Ну а ми рухаємось далі. Далі у випуску. Вінничанам ще зарано скидати куртки та пальта. Синоптики прогнозують подальше похолодання. Подільська кераміка, картини, скульптури, кошики та витинанки. Виставка традиційних ремесел відкрилась у Вінницькому обласному краєзнавчому музеї. Їм ще немає і 8 років, а вони малюють, вирізають, склеюють авторські віночки, аби привітати найрідніших із Днем матері. У Вінсмарт-центрі дітлахи вітали своїх матусь. Травень не спішить тішити нас теплом. Найближчими днями на Вінниччині очікуються приморозки та дощі, тому ховати куртки та пальта ще зарано. Цього тижня варто готуватися до прохолодної погоди із опадами, вітром та місцями грозами. Переважно дощитиме вдень, а от уночі можливі заморозки. Найближчі 10 днів температура повітря коливатиметься від 0 до 7 градусів тепла вночі, вдень стовпчики термометрів сягатимуть позначки плюс 17.
Вівторок і середу температура 1-6 градусів тепла в повітрі, і на вівторок на поверхні ґрунту заморозки від 0 до 3 градусів морозу. В середу та у четвер та п'ятницю вночі буде трошки тепліше, там десь 5-8 градусів тепла. А денна температура всі ці дні буде десь так коливатись в межах 12-17 градусів.
Кераміка, картини, скульптури, кошики та витинанки – все це зібрали на одній виставці традиційних ремесел. Відкрили її у Вінницькому обласному краєзнавчому музеї. Скільки триватиме експозиція та хто створив роботи, розкажемо далі у нашому сюжеті.
17-річна Анастасія разом із батьками відроджує барську кераміку вже понад 7 років. Спочатку розпочали з пошуку інформації про забутий вид ремесла, потім самостійно навчились ліпити з глини. Тепер у рідному місті проводять екскурсії, майстер-класи та популяризують барську кераміку. На обласний конкурс народних ремесел Анастасія разом із молодшим братом підготувала вироби саме в такому стилі.
Це роботи в стилі барської кераміки, це такі сучасні більш варіанти, але додані традиційні елементи. Так як ми відроджуємо саме барську кераміку, саме така визначна – це привид Барського замку.
Це великий підсвічник. Це у нас барвінниця, це символ нашої, так би, майстерні, нашого міста.
А от 11-річний Віталій полюбляє малювати ще з садочка. Тому близько 2 років тому хлопчик пішов займатися до студії мистецтв. Створює картини в багатьох техніках. На свій перший конкурс подав роботи з петриківським розписом. Створив дві картини. На одній зобразив квіти, а на іншій – птаха.
Є картина, на якій зображений фенікс, який народжується з вогню. Фенікса спочатку я хотів розмальовувати в теплих тонах, тому що пов'язане з вогнем, але потім хотів зробити незвичайну картину та вирішив зробити в холодних.
Участь у конкурсі українських традиційних ремесел взяла молодь віком до 25 років. Проводять бієналі вже 18 років поспіль. Роботи виконані у різних видах декоративно-прикладного мистецтва. Найкращі з них представлені в експозиції у Вінницькому обласному краєзнавчому музеї. Такі конкурси направлені на підтримку та відродження народного ремесла.
Це різні техніки, і тому у нас переможці не перше, друге, третє місце, а номінації. В лозоплетінні свої номінації, в витинанках свій переможець, свій переможець в кераміці, ну і таке інше. Але ми ще визначаємо напрям або стиль роботи.
Триватиме виставка робіт у Вінницькому обласному краєзнавчому музеї до 1 червня. Вхід безкоштовний. Діана Волошенюк, Микола Назаренко. Новини за день, телеканал ВІТА.
Пограти у футбол сидячи тепер можна у Подільському зоопарку. На території звіринцю встановили поля для гри у сап-сокер. Всього таких міні-футбольних майданчиків у зоопарку 3. Учасники гри керують м'ячем ногами, сидячи на лавках. А переможець той, хто забив найбільшу кількість голів у ворота суперника. Для гри у сапсокер немає вікових обмежень. Гравцями можуть стати і дорослі, і діти.
Було розроблено такий проект міні-футбольні поля. Ми їх зробили три штуки для того, щоб наші туристи мали змогу гарно провести час. Не тільки як познайомитися із тваринним світом, також і можуть там на різні сторони відпочити.
Створюють подарунки та дбають про природу. У Вінсмарт-центрі дітлахи віком до 8 років виготовили віночки для своїх матусь. Малювали, вирізали, клеїли – усе заради щирої посмішки найдорожчих. Які вироби створили маленькі вінничани до Дня матері? Дивіться далі у сюжеті.
Восьмирічна Поліна розмальовує квіти. На гуртки до Вінсмарт-центру дівчинка ходить вже рік. Цього разу робить віночок для матусі.
Ми спочатку розмальовуємо всередині квіточки, беремо воздушний пластилін, там будемо брати його, і робити серединки. Ну, будемо щось там, не знаю наперед. Напевно, будемо вирізати типу коло для віночка, там листочки виріжемо і будемо якось клеїти.
Зробити подарунок для мами прийшла і семирічна Анна. Минулого року дівчинка власноруч створювала букет. Проте, каже, малювати подобається більше.
Я гарно просто навчилася малювати, бо я просто гарно пишу і починаю гарно малювати.
Хлопчики та дівчатка віком до 8 років власноруч виготовляли віночки та прикрашали їх квітами. Для дітей це чудова нагода відпочити від школи та розважитись. Вироби виготовляють із вторинної сировини, використовуючи лотки для яєць. Тож малеча вчиться і берегти природу.
Діти його виробляють з таких вторсировини, тим самим показуючи, що вони переживають за природу, що всі такі ужиткові вже матеріали можна не тільки вибрасувати, але й робити з них такі дивні, красиві речі.
Створювали подарунки для близьких близько 10 хлопчиків та дівчаток. Світлана Ількова, Діана Волошенюк, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.
На сьогодні це основні новини Вінниці, України та світу, але не перемикайтеся. По завершенню дивіться спортивний дайджест новин. Бережіть себе і близьких, підтримуйте сили оборони, і все обов'язково буде Україна.